Зазначена додаткова винагорода виплачується у розмірі до 100 тисяч гривень пропорційно в розрахунку на місяць тим захисникам, які беруть безпосередню участь у бойових діях, забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, перебуваючи безпосередньо в районах їх ведення, здійснення і, зокрема, на тимчасово окупованій Російською Федерацією території України, на території між позиціями сил оборони і позиціями військ держави-агресора. Виплата такої додаткової нагороди здійснюється на підставі наказів командирів. Коротка відповідь – так. 100 тисяч мають виплачуватися тим, хто отримав поранення, контузію, травму чи каліцтво під час бойових дій. Український чи закордонний медичний заклад, були переміщення чи ні, не має значення. Головне – це висновок військово-лікарської комісії. Так, мають. Це визначено наказами МВС від 28 листопада 2022 року номер 775 та від 26 січня 2023 року номер 35, 36 та 37. Поранені службовці системи МВС отримають додаткову винагороду на умовах зазначених порядків у період, коли особи перебувають на стаціонарному лікуванні в закладах охорони здоров'я, у тому числі закордонних, включаючи час переміщення з одного лікарського закладу до іншого, або перебувають у відпустці для лікування після тяжкого поранення за висновками військово-лікарської комісії. Якщо у вас лишаються питання стосовно виплат, ви можете звернутися до свого безпосереднього командира чи до юридичної служби вашої частини.